Я радий вітати тебе. Дякую тобі за довіру. Це медитація на зцілення душі та тіла. Закрий очі. Зроби глибокий вдих через ніс та видих через рот зі звуком Х. Глибокий вдих та глибокий видих. Ми будемо звільнятися від усіх інородних структур, організмів та програм, які заважають нашому мисленню, які заважають та створюють блоки в нашому тілі та не дають енергії проходити вільно. Зроби глибокий вдих та глибокий видих. Вдих через ніс та видих через рот зі звуком Х, шиплячий звук вниз живота. І ще більш довший вдих. І більш глибший видих. Продовжуй дихання. В тебе чудово виходить. Вдихаючи через ніс, вбирай силу неба, космосу. І видихаючи вниз живота, з'єднуй його з силою землі. В твоєму тілі з'єднується легкість та важкість, небо та земля. Божественне та тваринне. Глибокий вдих та глибокий видих. Налаштуй свій внутрішній простір на зцілення. Уяви ліс.
де багато дерев, багато рослин, де водоспади з криштальною водою. Уяви, що ти підходиш до водоспаду, і вода дуже потужним потоком лється на твою маківку. Зроби глибокий вдих та глибокий видих вниз живота. Ти приймаєш весь цей потік криштальної, холодної, чистої, сильної стихії. Стихії води, яка очищує тебе від негативних думок, від думок інших людей. Глибокий вдих, глибокий видих. Вона стікає по всьому твоєму тілу, створюючи захисний купол навколо. Він білого, криштального, голубого кольору. Глибокий вдих та глибокий видих. Ти немов всередині криштальної води, всередині каплі води. Глибокий вдих та глибокий видих. Вона міцна, як діамант, ще міцніше. Глибокий вдих та глибокий видих. Вона пульсує по тобі з твоєї маківки до п'ят. Глибокий вдих та глибокий видих. Відпусти всі негативні звички, які маєш.
Глибокий вдих та глибокий видих. Просто не тримайся за них. Відпусти негативні програми, які руйнують твою свідомість та твоє тіло. Відчуй, як новий поток енергії проходить скрізь тебе, від маківки до п'ят. Від маківки він спускається по хребту до куприка. Глибокий вдих та глибокий видих. Відчуй, як цей потік води змиває з плеч весь бруд, змиває бруд з твоїх рук, з твоїх долонь. Ти можеш відчути поколювання або як жар підіймається в долонях та стопах. Глибокий вдих, глибокий видих. Це природньо. Відчуй всередині себе потужний жар. Відчуй потужну силу. Глибокий вдих, глибокий видих. Дихай потужно. Глибокий вдих і видих вниз живота. Зі звуком Ха. Відчуй, як всередині тебе, всередині живота розпалюється вогонь. Цей вогонь підіймається знизу твого тіла, з самого куприка. Він розжигається, збільшується, підіймається вверх до твоїх легень, тече по твоїй шиї, немов вогняний потік лави підіймається до маківки. Глибокий вдих, глибокий видих. Довірся своєму внутрішньому вогню. Він спокійний та врівноважений. Він достатньо сильний, він знищує всі інородні структури, всі інородні організми в твоєму тілі. Глибокий вдих та глибокий видих.
Довірся своєму внутрішньому полум'ю, довірся енергії життя, яке рухає тобою. Глибокий вдих та глибокий видих. Глибокий вдих та глибокий видих. Можливо, з твоєї підсвідомості будуть виникати якісь образи твоїх знайомих, можливо, твоїх колишніх стосунків, якісь відчуття образи, відчуття сорому. Глибокий вдих, глибокий видих. Проживай, відпускай минуле та повертай всю свою увагу в тут та зараз. Глибокий вдих та глибокий видих. Відпусти колишні ситуації, в яких залишились твої відчуття, в які залишились твої емоції. Глибокий вдих та глибокий видих. Глибокий вдих та глибокий видих. Глибокий вдих та глибокий видих. Знову відчуй потік криштальної води чистої, яка з водоспада торкається твоєї маківки та обволакує все твоє тіло. Відчуй, як змінюються твої клітини, як змінюється кожен сантиметр твого тіла, як дихає кожна пора тіла. Глибокий вдих та глибокий видих. Ти живий, ти жива, ти тут і зараз. Глибокий вдих та глибокий видих.
Скажи собі, що я зцілююсь, я маю ресурс для зцілення, я маю жагу життя, я хочу розкрити весь свій потенціал, я хочу реалізувати себе. Я жива, сильна істота. Глибокий вдих та глибокий видих. Я дитина Всесвіту. Переді мною відкриваються можливості. Я беру і приймаю всю силу матінки землі, всю силу космосу. Глибокий вдих та глибокий видих. Я готовий, я готова до змін. Я очищую своє сприйняття і покращую своє життя. Я більше не маю наміра наповнювати себе брудними думками, брудною їжею, неякісними відносинами. Я обираю шлях гармонії та зцілення. Я приймаю красу та свої таланти і проявляю їх в світ. Глибокий вдих та глибокий видих. Хай всі живі істоти будуть вільні та щасливі, зцілені. Глибокий видих. Я дякую тобі за довіру та за те, що ти йдеш шляхом гармонії та зцілення зі мною. З тобою був Sat Harmony.